На календарі, як ми вже сказали, 1 березня. Про важливі події, що сталися, і особистості, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємося з традиційної рубрики "День в історії".
1 березня 1869 року Дмитро Менделєєв представив свою періодичну таблицю хімічних елементів. Над нею вчений працював 20 років. Початковий варіант таблиці містив 63 елементи, впорядковані за зростанням атомної маси. Дмитро Менделєєв не лише організував елементи в таблицю, але й передбачив існування ще невідомих, залишивши порожні місця для них. Відкриття періодичної таблиці хімічних елементів стало однією з ключових віх у розвитку хімії як науки. Цього дня 1918 року українські війська визволили Київ від більшовиків. Це сталося завдяки успішному контрнаступу армії УНР, а також військовій допомозі союзної Німеччини та Австро-Угорщини. Відновлення контролю над Києвом дозволило УНР повернути легітимну владу, відновити державні інституції та закріпити незалежність. А вже 3 березня того ж 1918 року у Брест-Литовському був підписаний мирний договір, згідно з яким Росія визнала незалежність України. Сьогодні 82 роки від дня Корюківської трагедії. Тоді німецькі загони СС та угорська жандармерія вбили майже 7 тисяч мирних мешканців села Корюківка на Чернігівщині, переважно жінок, дітей і літніх людей. Так окупанти помстилися партизанам, які проти ночі 27 лютого 1943 року розбили німецько-угорський гарнізон на місцевій залізничній станції. Каральна акція в Корюківці найбільша та найжорстокіша на території України під час Другої світової війни. 1 березня 1947-го розпочав роботу Міжнародний валютний фонд. Кредитно-фінансова установа ООН зі штаб-квартирою у Вашингтоні була створена 29 державами. Основне завдання МВФ – допомагати країнам-членам організації у моменти серйозних труднощів та фінансових криз. Його членами є 191 держава, зокрема і Україна. 27 років тому набула чинності угода про співпрацю та партнерство між ЄС і Україною. Документ, який офіційно закріпив відносини між нашою державою та Європейським Союзом, підписав у Люксембурзі президент Леонід Кучма. В угоді йшлося про основні принципи політичного діалогу, економічну співпрацю та торгівлю. Вона також сприяла подальшій європейській інтеграції України. Наразі наша держава є кандидатом на членство в ЄС.
А яким буде 1 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.